Київські школярі розмалювали машину швидкої допомоги, яка працює у зоні АТО і вивозить поранених бійців. У столицю авто приїхало на техогляд. Поки не потрапило у руки школярів, була звичайного білого кольору. Але сьогодні вона стала різнокольоровою. На ній з'явилися соняшники, калина, дитячі побажання. Повертайтеся живими, слава Україні, героям слава, та ми чекаємо на вас. Діти впевнені, що їхня підтримка допомагатиме і оберігатиме вояків. Швидка оберіг рушає під Донецьк за 3 дні.
Художників надихають музи. І я хочу, щоб солдатів надихали наші малюнки.
Це надасть їм сил боротися далі за Україну, за єдину Україну, за вільну.
Гораздо приятнее в батальоне видеть скорую помощь такого плана, чем она будет грязная, заляпанная там пылью и, не дай бог, там еще камуфляжного цвета. Я думаю, что им это будет греть душу. Я ее специально поставлю посередине, чтобы ее было видно, и пусть ребята каждый день смотрят на нее и радуются, и просто помнят о том, что их поддерживают все и любят все, и никогда их не бросят.